Розробники випустили геймплейний трейлер нового доповнення для Sims чотири Lovestruck, де більше розповіли про нову систему вподобань та оновлені побачення.
Date though. Obviously, not all dates are some.
Всім привіт, з вами Kvitneva, і сьогодні ми оглянемо новий трейлер. Огляд першого трейлеру з анонсом доповнення, де я підмічаю кожну деталь, <laughs> принаймні стараюся, вже є на моєму каналі, і посилання на нього буде десь зверху. Ну а сьогодні ми зосередимося, власне, на геймплеї, що нам показали вчора. Ну що ж, давайте приступати до самого трейлеру, як і минулого разу, я буду зразу зупиняти на цікавих моментах, ми будемо їх обговорювати.
Today we're talking dating.
Ми сьогодні проговоримо про дейтинг. Давайте.
Let's get
Блін, знову ж ці заколочки. Мені вже починає здаватися, що ось ця ось заколочка, ось бачите, її на зачісці, тут трішки погана якість, але її видно, що це все-таки окремий аксесуар, бо мені здається, я бачила її на різних зачісках. Якщо це буде окремий аксесуар, це буде круто, а не просто будуть різні зачіски з однаковою заколочкою.
into it. It's Karina back
Які там таке відчуття, що це якийсь новий поцілунок, до речі. Це якийсь новий поцілунок. І це Каріна! Вона більше розповість вам про поради, які потрібно почути. Я так розумію, ця Каріна – це наша романтична консультантка з нової кар'єри. Гарний кулончик в неї. Знову ж таки, офігезне зелене місто.
with more of the advice you need to hear.
Та-та-та, більше нам порад дасть. Я зупиняю знову, ну, знову ж таки, більше деталей таких от по оточенню я говорила вже в огляді минулого трейлеру, але знову ж таки, ось ця, коротше, тваринка, вам її видно, вона на тумбочці стоїть, це теж нова іграшка, прикольна. Коротше, мені писала про неї підписниця, я не знаю, що це за тваринка, але прикольна іграшка, тут видно ще трішки чемодан, там знову нові плакати, оце свічки не то нові, не то це з бази, просто в іншому кольорі, непонятно. Гітара знову. Ну і давайте рухатись далі.
Dating can be scary,
Знову ж таки, ми в цьому пентхаусі, і мені здається, це ось вазончик такий новий, навісний вазончик. Загалом, в цілому, потім, якщо далі дивитися, то тут дуже багато видно нових всяких вазончиків, і мене це просто дуже тішить. І Каріна говорить, що побачення, дейтінг може лякати. Ой, тут хтось розцей.
but it
Цікаво, це буде завжди така анімація з цим сердечком, коли комусь розбивають серце, типу це невзаємна любов, як я розумію. І одяг, до речі, прикольний, штанці, всі ці сорочки. Картина нова, вазончик знов тут видно за мною, трішки нові квіточки нові, столик, ну коротше.
doesn't have to be.
Але воно не повинно так бути. Любов кругом навколо нас, говорить Каріна.
Love is everywhere around us, but some Sims still
Так, а тут навпаки, типу, взаємне кохання було, але деякі сіми досі не, не знають, як шукати цю любов. А, ні, чекайте, бачите, ось тут е, на зачісці в пані, на, на фоні інша заколочка, інший крабик. Може, це все-таки різні зачіски з різними крабиками буде. Та, скоріш за все, ну, щоб вони аксесуар новий додали, ну, це вже не знаю, що має статися. Тут Дон Лотаріо заливає до нової пані.
don't know how to Find it.
Так, тут е, ще парочка обіймається. Тобто це ті, хто знайшли. Знову ж таки, статуеточка нова, вазончик новий. Можете бачити, ось оцей вазончик новий.
Like this guy.
Сорочки гарні. І цей хлопець досі не знайшов пару.
He's been
До речі, в нього тут обручка нова, перстень, обручка, не знаю, на руці. Він, він тільки півгодини тому створив е, свій аккаунт в куточку Купідона, але вона вже знайшла його профіль.
on that dating app for like half an hour now. But I found his
Та-та, вона вже знайшла. Він у нас, типу, молодий. Ми вже бачили оцей застосунок. В принципі, тут його показують таким самим. Тут видно його риси характеру. Він казав дві риси характеру, що він креативний і він романтично скутий, закритий. Тобто йому треба більше часу, щоб заметчитись з кимось.
profile. Aw, he's romantically reserved. He just needs to
Йому потрібно краще дізнатися людину, щоб відчути іскри. До речі, дуже гарна сукня в персонажки, мені подобається, і зачіска, здається, теж нова. Ну і також на фоні видно нову забарну стійку, ці забарні полички, які часто додають, і нові плакатики.
make a connection before he feels that spark.
Боже, оці сердечки, мені здається, що, що типу, оце все, воно реально буде в грі. Ну, типу, це все прям пододають. Сердечки ж там невзаємне кохання, хтось відмовляє, сердечки, що взаємне кохання, мені здається, воно прям буде з'являтися. Ну, в нас же ж є сердечки на перший поцілунок, оці, що вилітають. І, о, типу, оце, що він, типу, ой, ну ти мені подобаєшся взагалі, ти такі сердечки вилітають. Далі показують тут різні профілі, туди-сюди, показують, які риси характеру персонажів.
Match with someone.
До речі, ця Lovebug. Швидко закохується, коротше, персонажка і сноб. І показує, чи мечаться вони чи ні, чи спрацюють їхні оці turn on, turn off, вподобання, коротше. Це навіть так вподобання, як чи приваблює в романтичному і, напевно, сексуальному плані цей персонаж їх. Зразу показує в додатку, чи мечаться вони.
I always say
О, і йому підходить Ліберті. До речі, я люблю цю персонажку з базової гри. Вона прикольна. Вони прям дуже-дуже, типу, від-, відгукуються. Відгукуються. Але це відгукується тільки по двом рисам характеру, що невідомо третя.
you should go for it and immediately try
Та якщо з кимось ти мечишся, хтось тобі, ти бачиш, підходить, то ти обов'язково маєш спробувати поспілкуватися з цією людиною і запланувати побачення. Отут він поставив сердечко, що вона йому подобається в збережених, і тепер тут така, типу, печаточка з сердечком, що це в збережених ця персонажка є, і можна видалити зі збережених. Можна додати в контакти, а можна зразу запропонувати піти на побачення. Тобто можна додати просто в контакти і там, умовно, там подзвонити, попереписуватися, як я розумію, а можна зразу запропонувати, а пішли вже зразу на побачення.
date. You choose what type of date you
Так, можна вибрати тип побачення. І в цей момент, ну, типу, я оце от дивлюся, і я розумію, ну, типу, це вже якась профдеформація, походу, чи що, але, напевно, дається взнаки те, що я там вже скоро буде два роки, як роблю ці огляди і дивлюсь ці трейлери, і, типу, я вже знаю, що очікувати від розробників, типу, що вони можуть зробити, що вони не можуть зробити. І як я й говорила, ось такі ось типи побачення ми вибираємо. А є, типу, перше побачення, дізнатися краще, далі романтичне побачення, і я бачу тут навіть романтичне Ремонтувальне, буквально, типу, repair date. Це вже, напевне, для тих пар, які довго в стосунках, і, ну, у них щось де явно не так, і це побачення, щоб повернути романтику в їхню пару. <laughs> Так, і знову ж таки, є з цілями, є, з, є без нагороди за виконання цілі, як я бачу.
Looking for, where you wanna go,
Куди ми підемо, звичайно, ось ця вкладочка, куди ми підемо, воно вже реально виглядає так, як запланувати весілля чи запланувати вечірку, в принципі, як я і говорила в минулому відео, <laughs> що воно буде так виглядати. Ну от, вибираємо, куди піти, і вибираємо, що буде там відбуватися.
what you you
Оце реально виглядає як планування весільних подій. Тут нам не показують всі, але тут буквально може бути, типу, що ми запланували, що там навіть подивитись телевізор, що буде на побаченні в Уху. Це насправді, ну, типу, це настільки по-здоровому і дорослому, що ви зразу, наче, тут, я за Sims, типу, ви йдете на побачення, от навіть через цей застосунок, але ви зразу зазначаєте от цей план, очікування на те, що буде відбуватися, типу, ти знаєш, там буде це чи не буде. Коротше, ну, типу, в цьому плані це якось так по-дорослому і по-здоровому виглядає. Просто поспілкуватися, в телевізор, подивитися на зорі, грати в ігри на, до, на, типу, на дошці, поїсти, романтичність, ці, ці, коротше, фізична близькість. Там ще я бачу щось з творчістю, з комп'ютерними іграми є. Здається, тут ще грати на музичних інструментах, але тут більше не покажуть, насправді.
wanna do. Like maybe you're both
І далі говорять, можливо, ви обоє любите поїсти, можливо, ви любите зайнятися спортом, а можливо, вам просто треба потанцювати.
foodies or into gym dates. Sometimes you just want to go dance. For me, I'm all about
Для мене, типу, вона любить такі, типу, friends date, де ви просто, просто тусуєтеся як друзі і дізнаєтеся краще один одного. Це насправді дуже круто. Це вони роблять фоточки, тут ще теж трішки показують місто. І хочу ще трішки повернутися назад. Власне, за foodie тут ми бачимо стрітфуд новий. Бачимо також є новий, це явно нова якась їжа їсться. І тут новий напій, вона тримає в руках, тут, здається, буде якийсь чи то новий чай, чи то, можливо, прохолодний напій. Боже, така гарна сімочка. Я не можу. <laughs> Така гарна. І одяг такий прикольний, сорочки прикольні. Ну, власне, типу, новий стрітфуд. Бачимо, їжа і напій теж вона тримає в руці новий. А, далі Gym Date. Я не впевнена за оцю футболку. Мені здається, що це з базової гри, оця з поясом за культуриста дається взагалі. Але, але тут стільки нових штук в тренажерному залі, просто гляньте, тут, коротше, стоїть штука з вільними вагами, там, де гантелі і гірі стоять, нова бігова доріжка, там видно ще й новий тренажер, коротше, будуть нові штуки для тренажерного залу, бігова доріжка, тренажеру, тут за, за мужчиною, за його біцепсом просто погано видно, супервеликий біцепс. Також тут можна бачити нові там покриття на стіну, і оця декоративна штука з гантелями і з гірками, та ви що? Ну, типу, не пройшло і десять років, ви додумались! Коротше, так, і ще, по-моєму, в чувака нові рукавички на руки для занять спортом.
Sometimes you just wanna go dancing.
Ну, за танці ми бачили, тут теж можна більше просто побачити нового одягу на персонажах, який буде в цьому доповненні, і в минулому а, відео з оглядом трейлеру ми, типу, ці всі штуки нові теж бачили.
For me, I'm all about the friend date.
Та, ти про friend date. Фоточки, ну тут, до речі, ні одного навіть не додумалися додати нові якісь селфі. По-моєму, ні одного нового селфі немає.
If it's something you enjoy, you'll
Якщо є щось, чим ти любиш насолоджуватись, тобі потрібно, тобі захочеться цим поділитися, то там тобі варто цим поділитися. От, коротше, дивляться на зорі.
have fun sharing it with someone.
Ой, він, типу, ділить цей досвід з цією пані, дивляться на зорі. Така сорочка прикольна. Але, можливо, не варто приводити свою маму на перше побачення. Я так з цього крикнула просто. Ну, типу, це, походу, буквально буде, типу, дія привести свою маму, чи що? Я не знаю, як це буде відображатися, але, типу, блін, от вони дивляться на зірки, і тут мама сидить, книжечку читає перед речі, така теж гарно зроблена персонажка, така гарна жінка, дуже гарно одягнена, коротше, стильно дуже.
To the first date, though, obviously, not all dates are gonna be good.
Та-та-та. Тут, типу, вона говорить, що чесно, не всі побачення можуть прийти добре. Навіть якщо ви на початку там гарно замечилися, це те, що я говорила, що третій рис характеру ж, ну, якби невідомо. Тут видно в теж новому одязі дівчата на фоні цілуються, ще якась нова вивіска, тут теж видно кращий одяг. Знову ж таки, ще одні нові занавіски, я їх до цього не бачила, ось за персонажами. І, ну, меблі теж, оце наче нові.
Sometimes
О боже, як він їсть жахливо.
there's just no vibe.
Деколи просто на побаченні не той вайб. Знову ж таки, тут показують оці нові бутерброди. І ось цей новий напій, ось цей новий чай. Мені щось здається, що це якийсь чай з корицею, бо це наче паличка кориці в ньому. Мені чомусь так здається. І здається, ось це в неї теж нова страва якась, можливо, якийсь новий десерт, типу солодке і не солодке. Ще, поки тут чувак сидів, мені здається, що тут, ну, крім того, що там видно нові плакати, нова вивіска, мені здається, що ось ці подряпини на стінах, це теж будуть нові декоративні всякі подряпини на стінах. Мені чомусь так здається, або це шпалери зразу з таким ефектом.
There's just no vibe.
Та-та, нема вайбу. І можна зразу побачити, що це таке просто в мене відчуття, що це скріншот оцього віконця персонажа, яке відкривається через е, список персонажів наш, список контактів, і там на кожну рису характеру буде, типу, чіплятися ця штучка, подобається, не подобається, мені чомусь так здається, от якраз отак оце воно буде зазначатися. Їй дуже не сподобалося.
There might be someone that really turns you off instead of on.
Після такого цьоматись вона не захотіла, він їй зовсім не сподобався, він їй зовсім не привабливий, і ось таке, типу, віконце висвічується, що от не привабливий. Це знаєте, як от Sims два, коли їм подобається персонаж, вони такі, типу, уху, і там вискакує теж оця хмарка із сердечками, а коли не подобається, теж хмарка із хрестиками. Оце, типу, щось таке тут буде, і буде, можливо, чи сентимент буде, або, може, не сентимент, а, типу, в взаємостосунках там є сумісність, Взагалі є по інтересам значок, якщо от зростаємо разом, ви знаєте, от така саме, от такий самий значок ось цей буде теж вискакувати, чи вони приваблюють один одного. Та, в принципі, хто грав з Вікедом, знає, який там значок. До речі, дуже гарно місто виглядає, і оця вивіска крута, мені здається, оця велика вивіска, це, напевне, або готель той, про який нам розповідали, або якийсь крутий місцевий клуб. Коротше, їй не дуже сподобалось.
Maybe you get up and leave before the date is over.
А в цей момент я просто крикнула, просто, просто крикнула.
Honestly,
Гляньте на неї, це, це просто, ну, це геніально додати таку штуку, типу, раптовий дзвінок, тобі пора йти, коли ти хочеш звалити з побачення. Оце, типу, ти домовляєшся з подругою, що, типу, раптом що, я тобі там кидаю смайлик, і ти мені різко дзвониш, що мені треба десь йти. Просто це, ну, як на мене, це просто дуже реалістично. І я не говорила, але дуже гарний одяг цієї персонажки.
good idea, babe. That was red flag after red flag.
Та-та. Red flag після red flag. Вона не напряму сказала чуваку, що типу, ні, тоді давай це, нас ні в що не вийде. Вона така, ну, мені треба звалювати. А, ось, і тут видно, що мама його втішає. <laughs> Не дарма взяв маму з собою.
But let's say it does
Так, це ж нам ще показують трішки з іншого ракурсу цей пентхаус. Знову ж таки, тут багато підвісних вазонів, ось ця така навісна штучка з цими прикольними барчик одинарний, це що я говорила, що буде навіть, навіть стільчик один. Знову стільчики нові, вазончики нові, настінні вазончики нові. Вазонів стільки, що я в захваті. Тахта, здається, теж там нова стоїть. Ось тут нова така перегородка на стіну і знову ж таки нові зелені. Коротше, вазонів реально багато. Гляньте, ось тут вазонів купа. І це, здається, буде нове покриття на підлогу теж з вазонами, бо, якщо не помиляюся, ця штука, по-моєму, зроблена з платформи. І ось тут, здається, новий карниз теж. Здається, новий бойлер на даху стоїть. Ну, коротше, нові ось ці карнизики теж можна бачити.
say it does go well. Just look at these two.
А в когось може дуже класно піти побачення, тільки подивіться на цих двох, це парочка з першого трейлеру. Знову ж таки, нові вазончики стоять.
They're clearly attracted to each other. Just absolutely
Та, вони дуже, дуже притягуються один до одного, просто абсолютно притягуються один до одного. Бог є любов, вподобання до фізичної близькості. Це ми можемо вже вибирати, типу в наших персонажів є там, люблять вони в спілкуванні фізичну близькість чи не люблять, люблять афекшени чи не люблять, люблять поговорити там про якісь глибокі думки, розмови чи не люблять. Оце ми вже можемо вибирати, і це типу в них обох це є, що вони люблять фізичну близькість обоє, і це в них дуже притягує один до одного.
love struck. Look how easy it is for them. That guy has some
Та-та-та. Цей чувак, боже, які в нього прикраси класні.
serious rom-
Цей чувак серйозно прокачаний в романтиці, в цій новій навичці. До речі, ось тут видно в акваріумі стоїть та нова тваринка. Це мені, по-моєму, хом'ячок на неї звертала увагу. Знову ж таки, тут видно нові вазончики.
serious Romance skills.
Їй подобається, подобається міксологія, і чувак прокачаний міксологією, і це теж її приваблює в цьому чуваку. Знову ж таки, тут видно ще нові пляшки, по-моєму, якісь поличі, поли, полички барні всякі. Це нове, це нове, це оцього не було раніше. Нові занавіски, барчик, це я, в принципі, говорила минулого разу, одинарний бар. У нас і в базі тепер є новий одинарний бар.
They're vibing, they're
Капець, який модний. А йому, а йому подобається, що вона гарно жартує. Він любить жарти, вона класно жартує, і він просто, ну, в захваті. Знову ж таки, так гарно оформлений камін з книжечками, ось цими новими, картина нова. Мені здається, що це не з бази свічки, мені здається, що це нові свічки, але, можливо, мені здається, це точно нова свічка. Нові якісь полички маленькі, чи то підсвіточка, там ще вазон, ці підставочки, крісла нові, всякі стільчики. Ну, коротше, мені подобається. Там ще, здається, коврик ось знизу новий.
they're thriving, they're oh, actively making out in public.
Ох, як вони танцюють, та, вони ще й цілуються в засос. Всіх на виду в публічних місцях. Добре для них. <laughs> Боже, гляньте, які персонажі гарні. Гляньте, як вони тут цьомаються.
Actively making out in public. Whoa. Good for them. Now those two,
Та, добре для них. А ось ці двоє можуть мати проблеми. Типу, в них є те, що притягує один одного і не притягує. Наприклад, Дон не любить, що хтось занадто зациклений на роботі, там трудоголік, а ця любить трудоголіків, типу, що вони там кар'єристи, напевне, не трудоголіки. А Дон більше любить вуху, а ця не дуже любить вуху. Дон любить червоний колір в білизні і в одязі, в одязі червоний колір, як я розумію, і ця любить червоний колір в одязі. Коротше, в них тільки один, одна штука мечиться, а решта не мечиться, і це, типу, проблеми.
I'm not so sure about. Don's well known for being pretty open about his various relationships,
Коротше, Дон більше відкритий для варіативності відносин, <laughs> щоб в нього було багато різних відносин. А та персонажка ні. До речі, гляньте, які прикраси. Я не знаю, це, напевне, з топом йде ось ця штука, типу наліплені камінчики. Прикольна ця підвіска на шию, сережки-сердечки. Тут, походу, на новий напій натякають. Я чомусь думаю, що буде новий напій. І тут в неї ще браслет новий. Дон пішов фліртувати до нової, але ця занадто ревнива для таких стосунків відкритих.
but it seems like she might not be
І їй це не сподобалося. Теж, до речі, дуже гарна персонажка. І поки я тут, а скоріш за все, розробники додадуть нову підводку, бо тут вона виглядає так, наче це прям нафарбовані вії більше такі. Тут трішки погана якість, але це видно, і в мене вже насправді в Телеграмі мої підписники любі в Телеграмі вже дуже багато про це говорять, навіть в момент, коли я записую це відео. І тут, типу, декілька варіантів. Я схиляюсь до того, що це буде просто нова підводка, але ще є варіант, що дадуть щось типу накладних вій. Не знаю, я сумніваюсь, або це просто новий розріз очей з новими віями. Ви ж, як завжди, можете написати свої думки в коментарях. Не подобається їй те, що робить Дон, хто б сумнівався, вона дуже зла, це не для неї.
This might not end well if she suggests.
Ще ось тут в дівчини можна побачити татуювання троянди на шиї. Я в першому трейлері взагалі думала, що це засос в якийсь момент, але це татуювання з трояндочкою. Я тоді ще нічого за це не говорила, бо я не була впевнена в тому, засос це чи ні. Це татуювання з трояндочкою, просто яке в деякі моменти виглядає як засос на шиї.
After the First date if
Далі нам тут показують панкейки моїх любимих. Я люблю панкейки, вони прикольні, Еліза та Боб. До речі, можна побачити, що сердечки за романтичну взаємодію тепер змінилися, будуть іншого вигляду. Як можете бачити, що робити. Тут зараз вона буде говорити, що робити. До речі, такий костюм гарний і такі туфлі в нього гарні. Це з нового доповнення сто відсотків. Що робити, якщо у вас проходить оцей період медового місяця, і ви розумієте, ну, типу, що стосунки вже не ті, умовно.
you've got to keep things
Я не знала, що у них є дитина. У них немає ж дитини, що й дитину їм наробили.
interesting after the honeymoon period.
Що робити, якщо після цього періоду медового місяця все не так цікаво? Оцей чисто такий лінивий, розкидає одяг, п'є багато кавуськи і хоче їсти, і це зла. Боже, з ким ти одружувалася? <laughs> Коротше, незадоволена вона.
Pay attention to your partner.
Приділити увагу вашому партнеру.
Put the effort in
І сходити на ось це repair date. Вона обирає repair date, і вони йдуть, йдуть кудись провести час разом.
and give up to the wooing
Сукня гарна дуже в Лізи. Цей ще пшикає. Ви бачили цю підготовку? Це якась нова дія, типу, для впевненості, напевно, типу, освіжити подих. І вони прийшли
and woohooing.
а цей готель для побачень. Чесно, я тут не розчаровуюся, того, що я чекала, що це буде кротова нора. Я не чекала більшого від цього, навіть не чекала нового типу ділянки, хоча якби він був, я була б рада. Ну, я вже знаю розробників, їхні можливості, <laughs> тому я не розчарована, що це кротова нора, це було досить очікувано, хоча в трейлері попередньому та й в цьому деякі кімнати були оформлені так, з цими ліжками-сердечками, складалося враження, наче це кімнати в номерах, але, скоріш за все, це кімнати облаштовані в тих квартирних будинках, які тут будуть в цьому містечку. Ну, а так маємо ось такий от готель для побачень, нове місце для вуху. І в цей момент я не можу не нагадати, що взагалі-то я обіцяла відео про всі місця для вуху в The Sims, і я над ним працюю. А ще про цей готель я в минулому відео це говорила, в кого є бату, у мене його немає, але мені там за нього розказали. Там є теж типу готель, куди можна сходити поспати, поїсти, підняти потреби, і цей, скоріш за все, буде такий самий. Я не думаю, що тут буде тільки вуху. Я думаю, що тут буде ще й місце, типу, поспати, поїсти, підняти потреби.
Level up your romance skill whenever
Так, піднімайте свої романтичні вміння. Це він так, типу, я такий мускулистий, ну це, в принципі, стандартна дія. Я ніколи не розуміла ці, цього підкату. Мурал прикольний он на фоні на будинку.
you can.
Цукерочками годують. Зараз так смішно цукерочка буде падати. Гляньте, як прикольно вдягнені персонажі. Я все дуже тішуся, що тут додали чоловічі лофери нові. <laughs> Мені так їх не вистачало.
Gifts, Flirt,
Ой, не вийшло, не вийшло дати цукерочку, цукерочка впала. Ну і тут персонажі, крім того, що вони в костюмах е, дивних <laughs> дуже, вони грають в карткову гру для пар, і мені сподобалось те, що вона не прив'язана для, до столику, тобто вони сидять на ліжку і грають цю гру. Видно те, що цю валізу, це, скоріш за все, ця валіза з костюмами, тут ще якісь кружки, якийсь пінгвінчик ось тут стоїть прикольний, фоточки на стіну, знову нова декорація. Ну і нові костюми трішки показали.
fun games in the
Ось, коротше, ця коробка з грою для пар. Прикольно. Вікна, до речі, прикольні. Походу, буде декілька варіацій, вікна закриті, просто скляні і вікна, типу, що відкриті.
bedroom or somewhere more adventurous if that's your
Так, так, можете порозважатися в ліжку або в деякому більш цікавішому місці. Більш цікавіше місце – це, блін, ковдра якась, якесь радно, як моя бабуся б сказала.
thing. I don't judge, whatever.
Стільчики, здається, там нові були.
We
Вона не засуджує. І якщо подивитися ось тут, знову видно цього класного пінгвінчика, ще ось така веселка декоративна нова, ось цей або ліхтарик ось це, або розумна колонка, ще невідомо. Квіточки нові.
we live in a world
Офігезний светр на персонажці, мені дуже її зачіска подобається. І тут вона пішла до фонтану і загадала бажання походу на знайти свою половинку.
where opportunities for love are around every
Прикольно, до речі, це якщо там буде не просто можливість кинути монетку, а типу ще й загадати бажання. Можливо, це буде фонтан, типу як колодязь бажання в романтичному саду, але цей фонтан, типу, там можна кинути на те, щоб от саме знайти свою половинку тільки, і там пощастить, не пощастить. Тут говорить ця ведуча, що любов нас чекає в кожному куточку, на кожному повороті, типу, отак от. Ой, знайшли одне одну.
whether you're looking for your soulmate or just living for
Чи шукаєте со-, чи ви шукаєте соулмейта, чи ви шукаєте драми, неважливо, це вам забезпечено. Я не знаю, що ви більше шукаємо соулмейтів чи драму, ви кого більше шукаєте, народ?
the drama, get out there and make your move.
Та, ось тут, до речі, більше видно ось цю, оце татуювання з трояндочкою, це просто татуювання з трояндочкою, а не засос. Подивіться на цю нову взаємодію, типу, він випрашує цьомчик. Це просто, ну це теж настільки, типу, реалістично, типу, ну, типу, цьомни мене, цьом, дай цьом. Дуже мила взаємодія. Ой, цьомнулися. Але там, бачили в кінці, він, типу, просто цьомнути в щочку, а потім підставляє губи, не дуже гарно. Знову ж таки, нам нагадують за ці речі, які ми отримуємо додатково: ліжко, іграшка і оцей потікший макіяж, якщо до п'ятого вересня придбаємо гру. Ну і сама гра вийде двадцять п'ятого липня, це трішки менше, ніж через два тижні. В цілому я задоволена тим, що показали в цьому трейлері, і мені подобається, як доповнення максимально оновить романтичну взаємодію між персонажами. Тобто, що це не просто там от щось трішки новенького вам нате і нічого не зміниться. Тут прям, ну так досить конкретно зміняться романтичні взаємодії між персонажами. І також хочу нагадати, що перед виходом доповнення вийде оновлення базової гри, в якому додадуть поліаморію, тобто чи персонажі більш відкриті до великої кількості стосунків, чи більше за ексклюзивні стосунки. Це буде в базовій грі. Діліться в коментарях своїми враженнями від нового трейлеру і обов'язково дайте знати, якщо ви помітили щось, чого не помітила я. Також нагадую, що на виході доповнення в мене буде огляд на нього, і я розігратиму це доповнення серед підписників. Ну а на цьому дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам каналу за підтримку підпискою. Якщо ви хочете долучитися до спонсорів на YouTube чи buymeacoffee та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!